Всім привіт! Я, я так розумію, що ви вже за мною заскучились, бо вже місяць не виходив ролик на другому каналі. Я про вас не забув, так що сьогодні буде два відео зразу, чи навіть три. <laughs> Так що що ми? Ми сьогодні вивчаємо хуки. Правий хук і лівий хук. Правий, лівий, правий, лівий, блять. Короче, ми вчили джеб. Ми вчили джеб і крос. Джеб і крос. Джеб, крос, креп, крос, джеб, крос. Правий, лівий хук. Короче, починаємо урок. Встаємо. А, до речі, всіх вітаю вас на каналі. На своєму другому каналі. Так, я знаю, знаю, ви давно мене, напевно, просили, чекали новий ролик, коли нове відео, йо-майо. А я про вас не забув, я просто був зайнятий. Я просто багато роликів викладав на свій основний канал. До речі, у мене ще третій канал, але я поки що нічого там не викладав, так що якщо буде, но, якщо я викладу відео на новому каналі, третьому каналі, то я вам обов'язково скину вам ссылку на в телеграм-канал. Так що ви будете все знати в телеграм-каналі, все про мене, про моє життя, ла-ла-ла-ла. Короче. Короче, ставте лайк, пишіть в коментах, якщо вам це цікаво. Якщо ви хочете, щоб ми поїхали з кентом на рибалочку, то так само ставте лайк. А то ми, кор- короче, плануємо поїхати з кентом на рибалочку там, короче. Ну так, ми поїдемо, короче, з ним на рибалочку, але це все я викладу в телеграм-каналі. Так що не пропустіть. Хто не підписаний на, кан- на, на, на телеграм-канал, то підписуйтесь на, на телеграм-канал. Я вам ссылку в Ю- Ю- Ютубі лишу, я, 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 якщо розберуся з тим. Так що окей, приступимо. Встаємо в стойку. Во. От та рука має бути тако, а та тако. Типа, вот. От така стойка має бути на ширині плеч. Починаємо. Б'ємо або правий, або лівий хук. Я, я, як вам зручніше. Б'ємо або так во. Коротше, є, є така комбінація. Ми б'ємо або так во, або б'ємо, або б'ємо отак во. Немає значення. Або з лівої руки починаємо, або з правої руки починаємо. Це залежить від, від ситуації. Якщо суперник стає на витягне, на витягнутій руці, то коротше, він б'є, та? Ми, коротше, ставимо блок, от дво, ставимо блок і заряджаємо задню ногу. Тако, ставимо блок і заряджаємо задню ногу. І як? І ми не замахуємося, ми не замахуємося, а ми зразу тако б'ємо. Бум.
Поставили блок і бум! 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 І ще одне. Ми ногу ставимо на носок. Задню ногу ми ставимо на носок. І щоб ми зразу різко, щоб ми зразу, щоб ми зразу різко розвернулися. Ко, різко. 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 Розвернулися. Якось так. Так що ви собі тренуйтеся, вивчайте прийоми. А в наступному відео я вас навчу бити аперкоти. Я вже буду закінчувати відео, а про аперкоти я вам розкажу вже в наступному відео. То відео вийде так само сьогодні, так що не, не переживайте. Я, як я вам обіцяв, вийде два або три відео. Ну, я взагалі говорив три, але як вийде, чи три, чи два відео вийде, це вже залежить не від мене, як <laughs> мені буде, і це вже залежить від того, від ситуації і від часу, скільки в мене буде часу сьогодні, бо в мене багато роботи, я маю і TikTok, і Telegram, і вчитися, і робота, так що важке в мене життя, так що зрозумійте мене правильно, я не лінивий, просто немає багато часу на вас, так що вибачайте, я вас всіх люблю, обнімаю, так що побачимося в наступному відео, па-па-па-па.